Привіт, у нас 27 червня. Хтось мене спитає, чого я такий запухший, може, не знаю, чи видно на камеру. Я скажу, що, по-перше, я не виспався, по-друге, я не виспався через те, що. Що це таке? Ну, що це таке? Ну, вчора трошки сонця, сьогодні знову дощ, знову вон, плюс 19, плюс 20, вітер. Ну, це жесть. Це жесть. Тут сонячних днів в червні було. Ну, реально просто, що такого тепла, там, може, тиждень на весь червень. Як тут можна пригати, радуватися літу? Тут літа нема. Літа нема. Я не знаю, що таке літо. Гданськ обожаю, прикольний город, все класно. А літа нема. Жесть. Що з погодою? Короче, я розстроєний, їду на ту ще шарагу, там ще буду більше розстроєний, бо сьогодні ще жопа. Все, короче. Хтось запитає мене, чи холодно, я вам відповім: плюс 17 градусів. Плюс 17. Це вже 8-9 ранку. Клас. Червень. І так, давно не кормив котика, тому вирішив йому знову купити прикормку. Він десь тут ходить, коротше, але я його пару днів не бачив. Ну, зараз насиплю йому знову, подивимося, чи прийде. А, і до речі, у нього водичка закінчилась, треба буде долити зараз та й таке. Кормимо кота. Так, водички долив, там може видно, насипав. Все. Тепер будемо ждати котика. У мене, ну не знаю, що це, може алергія, бо всі жалуються на якусь алергію, але в мене якось так запухають очі, і я чи то спать хочу постійно. Непонятно. Ну якось так дивно себе чувствую. Надіюсь, що котикові хоч краще, ні? Та й все, працюємо далі. Пока. А ось і котик знову знайшовся. Ну це вона, походу. Кошечка. Що ти їла чи не їла? Куди ти тікаєш там? Не, втекла. А ну цікаво, поїла чи не поїла сьогодні? Так, ідемо. Поїла, вилизала все. І навіть, мабуть, пила трошки тієї водички. Ти бачиш, так і їсть, їсть, все нормально. Все, 18 година. Погода просто жахіття. Ну, по-другому це не назвати. 18, плюс 18 градусів у нас. І що? І о, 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 пацани, пацани. А що ж такое, пацанчики, таксисточки, ой-ой-ой. Ну ё-моё, не ганяйте, пацани. Плюс 17 з половиною навіть.
<laughs> Бомба. Коротше, їду спать. Все, Гданськ знову в пробках. По радіо навіть об'являли, що страшна ситуація якась. Коротше, всі рішили поз'їжджатися на Гданськ. Бо ну це ж курорт, це ж море, це тепле море, плюс 17, кінець червня. Супер. Ой йо, а що тут? Йолки-моталки. Гляньте просто на це. Просто. І мені треба туди. А туди мені треба. А там усе стоїть. Ой, йолки. <laughs> Ну і тепер додому ще буду їхати з годину десь. Клас. Всім пока. Да, і он аварія, вон там моргають на синьо, хтось увалився. Но проблема в тому, що мені треба туди під той міст, туди. А ці всі чувачки рішають об'їхати пробку, типа, і проскочать. І через них, коротше, я не можу поїхати навіть додому. І це мене саме більше харе, і якщо я зараз сюди навіть почну, типа, влазити або ще щось цей, то вони там почнуть харитися, типа цей, а там чого вони стоять, диви. І там щось стоять під цим. Чого ви там стоїте? Там ж нічого нема. Капець. І оце вони, коротше, просто типа втикають, почему так? І ми замість того, щоб їхати, ми стоїмо. Клас. Так, пройшло півгодини, я проїхав 2 кілометри, може, і оце в ту сторону там пробочка через те, що я знімав ту аварію. А ми отут, коротше, еле плетемося, дуже-дуже поганий, типа, рух, еле їдемо, так скажемо, більше стоїмо. Через одну фігню, я її зараз покажу. Ладно б це була там аварія, ладно б це там, не знаю, розмотались кишки на стовпах, типа, я, ну, ладно б тут була причина якась. Перша причина, це, коротше, зараз тут ось люди в'їжджають сюди в цей. Ці переїжджають сюди, ці в'їжджають там. Це перша причина. А друга причина, отам далі, що всі стоять, там, коротше, всі машини теж далі стоять, усе. Друга причина зараз покажу. Так, ми проїхали ще кілька кілометрів, і он там далі, оце ми всі стоїмо в ту сторону. Туди то там то таке, то, того нема. Оце ми всі стоїмо, отам, туди он пішло, зараз буде краще видно. І аж туди, воно туди, все, отак ми по тормозам. Чуть-чуть проїхали, потім стоїмо. Зараз покажу. Ще треба секунду почекати, зараз все буде. І ось нарешті ми доїжджаємо до цього славнозвісного місця. Ця полоса, тут всі стають, тому що хтось колись придумав отут з'їзд, типу, вправо на ці всі райончики, на ці всі дома, що там вон по правій стороні. Отут. І вони вже, он навіть ще не доїхали, вони вже тормозять. І все. І просто із-за цього, що треба сюди з'їхати. Вони навіть ще не встигли там ці задні доїхати до цього з'їзду, вони вже тормозять. А ми їдемо далі, все. Все, пуста дорога. Все, можна їхати.
Ну, то есть, якось прижатися вправо, сразу з'їхати. Ні, всі тут живуть ж місні, більшість, більшинство місних. Оце тут така проблема, це з утра, коли всі виїжджають, а потім ввечері, коли всі з'їжджаються. Одне й те саме на одному тому самому місці. Ну, немає слів. Тобто, і просто простояли півчаса, чисто просто так. Просто так. Ну, а тепер, надіюсь, може, поїду додому.
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.